Сьогодні ми представляємо лампи бактерицидні, які різного розміру та різних функціональних можливостей. Спеціаліст нам підкаже, для чого вони є.
Вітаю всіх! Перед вами представлені лампи бактерицидні Мікромед. Вони є у нас різного розміру, мають різний тип цоколя, підходять для різних світильників. Є з утворенням озону, без утворення озону. Дані лампи можна використовувати в світильниках настольних, настінних, потолочних. Все залежить від типу цоколя вашого світильника. Дивіться, оце лампа восьмерочка, вона у нас сама найменша, як ви бачите. Фасовані вони по сто штук у великі коробки, продаються індивідуально в такому фасуванні. В упаковці вона м'яка. Також є лампа п'ятнадцятка без утворення озону, тут цоколь тринадцятий, фасовані по двадцять п'ять штук без утворення озону. Є лампа ТУФ тридцять у нас озонова, фасовані по двадцять п'ять штук, та знову ж таки без утворення озону лампа ТУФ тридцять, також фасовані по двадцять п'ять. Всі лампи Мікромед мають загальний строк служби, це шість тисяч годин напрацювань. Вони мають сертифікат. Також, що можна ще сказати про наші лампи, вони використовуються як в домашніх умовах, в лікарнях, у складських приміщеннях. Світильники також є. Світильники під кожну лампу окремо. Є у нас настінний світильник і настольний, в залежності від того, де ви його будете використовувати, тобто його можна переміщувати. Є світильники для великої кількості ламп, там на чотири, на шість, вони на колесах, працюють від мережі як звичайні світильники. Під час роботи даних ламп не можна перебувати в приміщенні людям, живим істотам, це тварини, рибки, якщо ви використовуєте їх вдома. Також бажано винести всі рослини, тому що ультрафіолет також має на них вплив, і лампи. В даному випадку це лампа тридцятка. Після того, як дана лампа попрацювала, вона йде озонова, рекомендовано провітрювати приміщення. Після провітрювання можна заходити і перебувати в приміщенні.
Дбайте про своє здоров'я, замовляйте лампи Мікромед в Labzona.